Знов настав зимовий ранок, ти хочеш, виходь на ганок, до сніжинок привітайся, всім навколо посміхайся, про пташок не забувай, зерняток в годівничку підсипай. І тоді пернаті друзі заспівають вам пісню в лузі. Малята, сьогодні ми поговоримо про пташок, які залишаються зимувати. Малята, ось і прийшла зима. Вона принесла нам мороз, сніг, холод. Ми одягнули теплі куртки, шапки, шарфики, рукавички. І зараз нам на прогулянці тепло. І ми можемо зігрітися в наших будиночках. Але як зимують пташки? Чи замерзають вони? Чи тепло їм? Зима для пташок – це велике випробування. Більшість пташок, які живуть у наших лісах, садах, покидають ці місця і летять у теплі краї. Вони шукають місце з теплішими температурами, щоб не замерзнути і знайти їжу. Це птахи називаються перелітні. Але є інші пташки, які залишаються зимувати з нами. Вони називаються зимуючі. Це синички, снігурі, горобці, дятли, ворони. Вони дуже добре адаптовані до холоду і намагаються знайти їжу навіть у найсильніший мороз. Як зимують ці пташки? Вони шукають укриття в лісах, парках, садках, дворах. Синички, наприклад, можуть ховатися в дуплах дерев або в гілках, що не дають вітру проникати всередину. Горобчиків можна побачити під стріхами будинків. Але найскладніше для птахів узимку – це пошук їжі. Іноді вони не можуть знайти достатньо корму, тому їх організм витрачає багато енергії на те, щоб залишатися живими. Друзі, а як же ми можемо допомогти пташкам узимку? Ми з вами можемо стати добрими друзями для цих маленьких створінь. Наприклад, ми можемо зробити для пташок годівничку. Це, ви знаєте, спеціальне місце, де ми залишаємо їжу для пташок. Можна насипати насіння, покласти шматочки несолоного сала, сухарики, зерна, ягоди. Не забувайте, що у садку можна висадити дерева і кущі, де птахи можуть знайти насіння або навіть просто залишки кількох шматочків хліба, щоб вони могли поїсти. Це буде для них дуже корисно.
Крім того, ми можемо виготовити різні притулки для пташок, такі як шпаківні, або з купи гілочок чи поставити спеціальні будиночки, як затишок від вітру, снігу і холоду. Допомагаючи пташкам, ми робимо добру справу, і пташки будуть нам дуже вдячні. Так ми будемо не тільки підтримувати життя в природі, але й навчимося співчувати і піклуватися про інших. Отже, малята, запам'ятайте, що навіть у найхолодніші дні пташки потребують нашої допомоги. Ми можемо бути для них справжніми друзями, подбавши про їхнє харчування та безпеку. Зробимо зиму теплішою не тільки для себе, а й для наших маленьких пернатих друзів. Сніг, сніжок, сніг, сніжок, на снігу сліди пташок. Це горобчики стрибали, мабуть, їстоньки шукали. Та поживи вже нема, замила усе зима. Ой ви, пташки куцохвості, наші друзі, наші гості, прилітайте під вікно, в годівничках є зерно.